Почну все-таки з позитивної ноти. Вони до холєри так боялися прийняття в нещасному першому читанні цього абсолютно, на мою думку, недієздатного законопроєкту, що сьогодні в Верховній Раді, коли залишалося півгодини до розгляду законопроєкту про заборону московської церкви, урядовий законопроєкт 8371, вони прийшли з пропозицією, що треба його зняти, бо голосів немає. Потім підійшли «Слуги народу» і наголошували на тому, що там Дмитрук гоп-компанія, оцей Дмитрук – це оцей московський прихвостень, той такий, що на московського попа з Одеси сам схожий, що в нього ніби є 89 депутатів, які категорично проти за голосування. Далі вони почали шантажувати тих людей, які збирали голоси, і сказали, що в них є три правки, які треба їм 100% пообіцяти ще до другого читання. Тобто, що в першому читанні ми вже погодилися ефемерно на ті якісь три правки, які нібито унеможливлюють заборону московської церкви. Давид Арахамія до його честі сказав їм всім, що такого не може бути, бо це тільки перше читання, які гарантії, що йдеться. Потім було на грані такого доброго мордобою. Всі депутати, які... <laughs> Ну, це делікатно сказано. Потім депутати, які підписували оцих 240 голосів, ми підписувалися, що треба чотири законопроєкти про заборону московської церкви винести в залу. Сказали, що ми тоді йдемо і просто блокуємо трибуну. Вони перелякалися того, що ми будемо блокувати трибуну. Потім думали зробити сигнальне голосування. Потім вирішили, що ми не будемо робити сигнальне, а голосуємо з бухти-барахти, так з мосту та в воду, ну, щоб не зірвати голосування. І насправді 267 голосів, що неочікувано більше, ніж ми навіть думали, і, слава Богу, це прийнялося. Зараз це все йде в комітет на доопрацювання, депутати будуть подавати правки. Це, знову ж таки, комітет гуманітарної інформаційної політики, в якому я є з Миколою Княжицьким і Володею В'ятровичем, зокрема. Ну, скажу так, будемо намагатися з того законопроєкту недієздатного зробити хоч щось, щоб воно хоч в якійсь мірі діяло. Хоча ми з усіма депутатами, отих 240, що збирали підписи, ми погодились, що ми і далі будемо вимагати винесення в залу всіх інших законопроєктів, зокрема, той, що найбільш дієвий, перший підписант, перший автор – це Микола Княжицький, 8221, який передбачає заборону московської церкви і розриву будь-яких зв'язків із нею на основі міжнародних конвенцій з прав людини. Це законопроєкти колег Констанкевич, Савчук і про заборону церкви, і про полегшення переходу парафій до Православної церкви України, тому що це є величезний комплексний процес. І десь на днях ми мали би розглядати на комітеті законопроєкт, який попросили прийняти Служба безпеки України недавно, щоб й розширити інструментарій і аргументацію, чому їм треба розправлятися з московськими попами.